Хочу показати удосконалення бокової куліси МТЗ. Значить, суть була в чому? Ось цей рычаг в мене був вироблений в корпусі, він болтався. З нього бігло масло, підтікало і був дуже великий люфт. Що я зробив? Оцей вал, він має діаметр 36 мм. Я взяв підшипники 6007, проточив їх під діаметр внутрішній 36 мм, зробив втулку, приварив до швелера і швелер прикрутив на ось ці два болти. Одне тільки хочу сказати, що потрібно сверлити одразу всі три отвори, тому що я просверлив тільки два, цього пальчика поставив, зварив і не можна було розібрати. Приходилося висверлювати і аж потім розібрав. І плюс до цього потрібно до пальчика ще приварити щось, щоб його можна було витягнути. Зараз куліса не має, цей вал не має ні люфта, нічого. Плотненько ходить. Думаю, буде так працювати.